24 лютого – 2 роки повномасштабної війни в Україні. Як змінились цінності та чому навчились буковинці за цей час? Опитування С4.
Я навчилася дуже хвилюватись та боятись. Швидко купатись. <laughs> Під час тривоги особливо.
Донатити. Донатити по максимуму. Цінувати сім'ю, цінувати час, проведений з сім'єю, з друзями, з рідними. Ну і, мабуть, що укриття – це не просто так. Особливо, коли є діти маленькі.
Фінансової економії в сім'ї навчився, бо треба економити на всьому.
Навчилася те, що потрібно цінувати кожен день, і навчилася того, що потрібно більше довіряти собі, все ж таки, якби притримуватися своєї все ж таки думки і не реагувати на різні такі провокації, на які ми раніше якби з легкістю погоджувалися. Навчилися, чесно кажучи, більше любити, цінувати близьких, рідних, навіть, мені <laughs> здається, більше якось себе, ніж раніше.
Що потрібно цінити життя саме в цей момент, бо часто люди думають задалеко в майбутнє, а виходить, що можна цього майбутнього не дочекатися. І треба приділяти увагу тим людям, які з вами є в цей момент і зараз, бо можна потім не успіти. Воду постійно мати з собою в запасі, упс, генератор, солярку або бензин до генератора.
Чого навчилася? Цінити друзів і своє життя.
Головний урок цих 2 років в тому, що не всі люди тут чомусь вчаться. І те, що треба гуртуватися, те, що треба відкинути деякі проблеми, які нам казалися великими і суттєвими. Ну, не всіх це виходить, але це потрібно робити, якщо ми хочемо залишатися Україною.